Доброго дня.
Які наразі найбільші проблеми мають новобудови Хмельницького?
Безпосередньо не враховують певне озеленення, яке вимагає згідно державних будівельних норм. Також недостатньо виконуються вимоги щодо паркування і спортивні майданчики, дитячі майданчики, але ці рекомендації більш все ж таки не для того, що не виконуються на сьогоднішній день, а для того, щоб в подальшому використовували дані рекомендації і виконували все правильно, як ми би того хотіли, і так само мешканці міста також були би дуже задоволені тим вимогам, які пропонуємо на сьогоднішній день, на нашу думку. Це безпосередньо житловий простір, тобто максимально забезпечити доступність і максимально зробити відкриті місця, зменшити відсоток забудови. Так само це людська співмасштабність, тобто висоти та функціональності, щоб не були дуже зависокі будинки. Це, до прикладу, брати там 6-8 поверхів ми пропонуємо, і як акцентами в даній забудові робити навіть там 10-12 поверхів, але як акцентами, тобто загальна забудова все ж таки там 6-8 поверхів каскадом можлива, а і акцентом на якомусь куті або для виділення даного мікрорайону там 12 поверхів, до прикладу. Це також є важливим рекомендаційним пунктом в наших рекомендаціях. Це влаштування, обов'язкова наявність житлових та громадських будівель укриттів, тобто бомбосховищ, укриттів подвійного призначення, щоб, можливо, так само забудовник при будівництві влаштовував там укриття в мирний час використанням як підземний паркінг, до прикладу. Це теж таким чином буде зацікавленість і забудовника, і мешканців міста також, що є і паркінг, є і укриття, тобто подвійного призначення. Також прописуємо умови при будівництві, щоб ставили паркани, огороджували будівельні майданчики в обов'язковому порядку, машини і техніка, яка виїжджає з будівництва, в обов'язковому порядку омивала колеса для того, щоб не вивозити бруд, болото на проїжджу частину. Також наголошуємо і пропонуємо на тому, щоб до естетики фасадів відносились більш більш прискіпливо і, до прикладу, ті ж самі кондиціонери одразу влаштовували при розробці документації паспорт фасаду будівлі і влаштовували там корзини під кондиціонери. Тобто таким чином кондиціонери будуть сховані, а не будуть розкидані по всій будівлі, вони будуть сховані в корзинах і чітко визначених місцях вони будуть розміщуватись для того, щоб не було хаотичної цієї навішування цих кондиціонерів. Так само ми і говоримо про те, що утеплення має відбуватися суцільним методом, а не клаптиками з різних кольорів. Тобто, коли навіть люди просто утеплюють собі будинки або забудовники то роблять, щоб утеплювали суцільно і в один колір, щоб це було гармонійно і загалом для всього фасаду. Так само наголошуємо на тому, що має бути екологічність, тобто підземні смітники, контейнери для побутових відходів, паркування має бути. Ми пропонуємо екопарковку, екобруківку використанням з максимальним озелененням даних прибудинкових територій. Також доступність. Ми на сьогоднішній день вважаємо, що інклюзивність – це важливий пункт і важливі заходи по інклюзивності мають бути при розробці будь-якого проекту і при новому будівництві в першу чергу. Так само і в старій забудові маємо це враховувати і доводити об'єкти більш приятні для інклюзивності, для людей з обмеженими здібностями. Тому ми враховуємо і пандуси, і підйомники для колясок, і все, що необхідно, тактильна плитка для інклюзивних людей. Облаштування дитячих майданчиків максимально озеленені, максимально сприятливі, максимально комфортні для дітей і для мешканців міста. Ми наголошуємо на тому, що забудовники повинні робити гарні сучасні дитячі майданчики в обов'язковому порядку. І також наголошуємо про розміщення різних табличок, адресних табличок, вказівників. Вони мають мати єдиний стиль, тобто, щоб в місті був гармонійний єдиний стиль згідно дизайну тих табличок, які ми розробили управлінням архітектури, щоб в подальшому при будівництві нового будинку або навіть в старій забудові ми змогли змінювати і мали один стиль, один вектор напрямку стилістики тих табличок або опорядження фасаду. Це основні критерії, в двох словах я описав вам, хоча говорити дуже багато можна про це.
Якщо говорити вже про ці пункти, які ви назвали, міська рада, вона має повноваження лише пропонувати їх, чи все-таки може і зобов'язати забудовника втілити їх у квартплату і загалом?
Я розумію, рекомендації все ж таки рекомендаційного характеру. Це не є законом України, є державні будівельні норми, але ми, опираючись на державні будівельні норми, забудовникам і підприємцям роз'яснюємо, що саме малося на увазі в тих чи інших державних будівельних нормах і як воно має виглядати. Це ми безпосередньо і прописуємо, і рекомендуємо для ознайомлення і архітекторам, проєктантам, і забудовникам.
У вас вже була нарада із забудовниками. Як загалом вони реагують на ваші рекомендації? Чому вони не роблять цього добровільно і без ваших побажань?
Ні, наради забудовників у нас не було. У нас була архітектурна містобудівна рада. Ми проговорювали з архітекторами та проєктантами на певному своєму рівні, радилися з колегами, з фахівцями в цій галузі, напрацювали ще декілька пропозицій, але в березні плануємо зробити зустріч і нараду з забудовниками безпосередньо про те, що ви говорите.
Зрозуміло, перепрошую. От ще щодо громадських обговорень, сюди можуть долучатися активісти чи звичайні містяни?
До громадських обговорень щодо рекомендацій може долучатися будь-хто, будь-який мешканець міста, забудовник, архітектор, проєктант, звичайні люди, потім пенсіонери, будь-хто, активісти, громадські активісти, будь-хто може долучатися і пропонувати, тому що це безпосередньо створюється простір для них, для мешканців міста.